Воно хоч працює? Та повинно працювати. А, тим не менш, доброго дня, ранку, вечора чи, можливо, навіть ночі, пані і панове, вітаю вас на каналі Firuin Gaming. Здається, в майбутньому воно і так досі буде називатися. І на цей раз я пропоную вам подивитися на Dark Souls два вже. А, не тільки тому те, що оскільки я закінчив якраз із попередньою частиною і варто би піти у, ясна річ, <clears throat> хронологічному порядку, але я хочу показати вам кілька цікавих модифікацій до цієї гри, які навряд чи щось прямо, скажімо то так, вас аж настільки сильно розважить, як це було минулого разу. Наприклад, тоді це було рандомайзер предметів та рандомайзер ворогів. Але з Dark Souls два ситуація дещо інша і цікавіша. Звісно, я розумію те, що для все того ж Dark Souls два існує е, рандомайзер все тих же предметів, ворогів, ефектів, е, туманних воріт і тому подібне. Капець. Але е, оскільки гра працює на дещо іншому рушієві, і там десять свої специфічні правила, тому модороби не дуже сильно цим переймалися, тому я вирішив відкласти, е, скажімо так, модифікації подібного розважального характеру на потім і зосередити свою увагу на інших досить свіжих, не менш цікавих модифікацій. Перша — це, звісно, безпосередньо українізатор другого Dark Souls, який ви зараз бачите на своїх екранах. Е, так, не звертайте увагу, будь ласка, на цей всратий шрифт в головному меню, тому що Dark Souls два це, здається, єдина гра, де, здається, ледь не з останніх е, ігор From Software, де шрифт головного меню суттєво відрізняється від шрифта, який використовується безпосередньо в грі. На жаль. І це дуже дивно. А друга така модифікація, яка називається, ну, яку автор прозвав «Учений другого гріха», це, по суті, скажімо то так, чотири ка текстури до цієї гри. Тобто він узяв оригінальні текстури, апскейльнув їх до чотирьох ка за допомогою нейромереж, безперечно, зберігши е, тон, е, загалом кольорову градацію і все суміжне, просто, скажімо так, зробив текстури всі ці краще. І заодно начепив оцю плашку про другий гріх, щоб я принаймні міг зрозуміти те, що модифікація справді працює. І третій досить такий цікавий момент, оскільки, скажімо то так, одна досить цікава модифікація Flames of Old, яка досить таки підбурила мод-ком'юніті другого Dark Souls на, в принципі, будь-які дії, то автор цієї модифікації все ще розробляє цю модифікацію. Я потім, можливо, покажу, в чому саме там її була особливість. Здається, це вже пройшло два з половиною роки з початку анонсу всього цього, та й досі він ніби зараз стрімить з усіма цими прогресом. Тим не менш. Тому деякі модороби знайшли можливість імплементувати іншу систему освітлення в цій грі, тобто, скажімо так, систему, яка повинна була би бути фішкою другого Dark Souls, але, вочевидь, стала одним із таких найбільш суперечливих аспектів другої гри. Тому що на початку там гру презентували як таку досить просунуту в плані освітлення, де справді буде дуже багато темних місць, пітьма і факел матиме своє особливе значення в цій грі, але не все сталося, як гадалось, і через виробниче пекло багато чого довелось зрізати, в тому числі через хренову продуктивність на консолі позаминулого покоління, тобто пі ес три і Xbox триста шістдесят. Тим не менш, я заодно хочу продовжити свого нествореного персонажа. Я там поганяв чисто так, щоб подивитися, чи воно в принципі це все працює, потицяв пару налаштувань, ніби як все повинно бути добре, я ще навіть не створював свого персонажа у звичному розумінні. І якщо ви пригадуєте Dark Souls два, то ви повинні помітити те, що... А, воно виглядає дещо дивно. Не, не можна сказати, що воно прям виглядає зовсім кардинально інакше, як умовні там, е, типу псевдопорти ігор на Unreal Engine п'ять або ще щось. Але точно виглядає досить нетипово, як Dark Souls два, і точно не як е, ванільна оригінальна версія, тим не менше. Світло тут значно м'якше, прям значно м'якше. Тіні такі... Е, ну, тінь від трави все ще така досить хріновенька, через що виникає таке досить неприємне відчуття. Але персонаж освітлюється при цьому теж доволі таки класно. І можна, якщо, якщо це справді увімкнено чотири ка текстури, то вони виглядають вже доволі так непогано. Так, звісно, це навряд чи чотири ка, якщо ми можемо роздивитися оці всі прям пікселі-препікселі на одязі цього персонажа. Але, слухайте, ми ж будемо грати на такій відстані від камери, і все виглядає досить класно. Я дуже сподіваюся, що ця модифікація працює, бо інакше я буду виглядати повним ідіотом, якщо виявиться, що воно не працювало весь цей час.
Ось подивіться, яке м'якеньке, а таке прям тендітне, м'якеньке світло від цього предметика. Я б, можливо, навіть його прогавив, але синій колір все-таки дає про себе знати. Гладенький, шовтовистий камінець. Але теж виглядає досить непогано. І так, до речі, я працюю в онлайн режимі. Тому що для того, щоб перевести цю гру в офлайн режим, треба переводити сам Steam в офлайн режим, чого я робити... Е... Не те, що не хочу, мені впадло. Мені просто впадло, <laughs> буду з вами чесним. Оце, оце реально якесь новеньке освітлення, тому що вогнище тут прям має таке конкретно те, конкретно таке як гаряче, гаряче і тепле водночас. Тобто ніби як гаряче, але не прям настільки гаряче-гаряче. І недостатньо тепле, щоб, е, щоб це світло сприймалося як таке досить холодне, як для вогню.
It's an undead. An undead has come to play.
Тим не менш, давайте пропустимо цей елемент. Як, як мені назвати свого персонажа? чотири кей. Я назву його чотири кей. Так. А, гадство, я ненавиджу цей момент на П К. Так. Навіть не знаю, я б зазвичай грав би за жебрака в цих випадках, але оскільки я хочу, скажімо то так, заодно подивитися на якість різноманітних частиночок, оцього самого світла, чар та заклинань, тому я радше за все візьму або клірика, або чаклуна. Чисто, щоб можна було насолодитися новим освітленням і про те, як воно все-таки не кардинально змінює погляд на цю гру, але досить таки дає приємний вайб новизни в цьому питанні. Це тупо моя пика під холодним душем. <laughs> Коротше, я сподіваюся, ви зрозуміли те, що якщо спамити випадково і, в принципі, не особливо вдивлятися в згенеровані е, грою параметри, то там можна створити максимально всраті обличчя і все тому подібне. І оцей свічечка, свічечка горить. Занадто яскравий для свічечки, але для, скажімо так, певного візуального акценту най буде, най буде. Ну, тож далеко не завжди треба намагатися зробити вигляд максимально реалістичним, як це було б в реальному житті. Треба частенько робити певні компроміси поміж реалістичністю та, скажімо то так, тим, що вимагає від нас геймдизайн і тому подібне. Що ж, розпалимо багаття. Давай, покажи мені. Запали! Вогнище. А, непогано. Непогано. Так, і на такому контрасті з пітьмою, то досить добре видно цей конкретний предмет, що тут валяється.
Душа мертвяка та смолоскип. А ну ж бо, подивимось. Вау. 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 Ну, звісно, вогонь прям аж занадто контрастний, як для мене. Чи це в мене монітор так все показує? Та ніби ні. Та ніби нормально. Ну, вогонь прям такий, скажімо так, вогняний, а радше якийсь такий магічно, це саме хаоський вогняний. Ну, аж такий помаранчевий-помаранчевий. Туманні ворота. Ну, звісно, частки тут таке собі. Але виглядає, ну, досить непогано. Особливо це. Головне світло цієї площі прям так дуже добре освітлює всю цю місцину. Бо ж раніше то... А, як би це так сказати? Освітлення то в цій місцині, воно було переважно штучне, і оця сама діра, вона радше слугувала як таким візуальним акцентом напрямку, куди треба йти, аніж як е- надавала вигляд того, ніби воно це все освітлює. А тут воно вже виглядає, ніби справді це так. Непогано, непогано. А ну, культ. Де наш старий добрий культ? А, во, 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 во. Удачі, удачі. <laughs> Культ самогубців Маджули. Все як і раніше. <laughs> Ох уж за ці тролі. Ох. Ох, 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 ох. Ох, як, ох, як світло б'є, ох, як світло б'є, ох. А, стара добра Маджула. Здається, саме ранок якраз. Може, тут світло прям таке... Таке вранішнє, ранньо-вранішнє. Аж супер незвичне такого. От. Ні, ну, виглядає прям... О, во. А ну-ка, якщо я вимкну інтерфейс. Чи це діє видло. Красиво. Виглядає красиво. Звісно, наскільки красиво об'єктивно, це вже інше, звісно, питання, але поки що виглядає приємно, освіжаюче.
Виглядає, ніби броня навіть трохи блищить. Так, вона трохи блищить. Класно. Хоча виглядає при цьому виглядає... Ну, знаєте, це як от нафтова плівка. От вона виглядає так, ніби покрита цією самою нафтовою плівкою, тому... Е- ну, трошки не дотягує до, скажімо так, цілком прийнятного стану. А, це я перекладач забув перекласти, але це вже таке. Ну, скільки людей померло за весь цей час в онлайн режимі? п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч триста дев'яносто один смертей по всьому світу. Чудесно. Хе-хе. Ох, на мить аж фрізить трошки. Забираємо предметик. Свинки, свинки, свинки. О, точно. У мене ще магія. Я проти свинок застосую свій найпотужніший арсенал. Вау. Це якісь міні-боси. А, а, боже, свинки, свинки, свинки. А, капець. Вони зараз мене з'їдять. Я ж не москаль. К. Чек. Москаліня, москалиня. Неважливо. Дякую. Дякую. О, щодо... Так, атрибути, звісно, це трошки... Ну таке. <laughs> Треба було все-таки, якщо скорочувати, то скорочувати по повній. <laughs> Тому що оці всі накладання, вони прям дуже погано... Дуже погано виглядають. Ну, це вже радше таке питання більш технічне і всі претензії до автора, не до мене. Коротше, це, це я якраз от до того, те, що... Е, так, а, а як стрибати? А як стрибати? А, от. Те, що далеко не завжди треба робити все там фотореалістичним або ще щось. Тому що у вашому фотореалізмі потім виясниться те, що багато що, та ніхрена не видно, чесно кажучи. І тоді от ви, звісно, добились той самої фотореалістичності і в плані освітлення. Але коли доводиться тупо прощупувати всі стіни і тому подібне, то ну, ваша гра тоді виходить просто хрінова. Тому що нікому не подобається отако ходити і прощупувати стіну, тому що ніхрена не видно. Просто-напросто. Саме тому з усіма подібними модифікаціями на освітлення і всього решта треба бути дуже обережним.
О, ножик. Все, забувся. От, от треба тобі доко- докопатись до мене. От, звісно, треба тобі. Ну йди. Він мене переслідує. От зараза ж то. Оп, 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 оп. Сідай, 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 сідай. Чудесно. Дивно, що знаків немає, хоча чому дивно? Оцей самий же ж флешмоб із е, масовим поверненням на два тижні гравців до гри. Він ж пройшов давним-давно. Це ж раніше можна було тут побачити. І тут, і там всі ці, як його... Е- стеатити, як це переклав перекладач першого Dark Souls, та в принципі, він є перекладачем на українську другого Dark Souls. Усі ці написи. Але при цьому, бачите, в задній фон виглядає максимально прісно, пусто і тому подібне. А автор тої самої модифікації Flames of Old, про яку я розповідав, він хоче покращити не просто освітлення, а й дуже багато інших елементів, які або не працюють, або не працюють достатньо добре. Ну, з тих чи інших причин. В тому числі, наприклад, і те ж саме оцей хреновий задній фон. Просто як для прикладу. А, до речі, якщо вам цікаво, наскільки багато важать всі ці чотири ка текстури, через що навіть мій комп'ютер іноді трошки захлинається під час прозавантаження всього цього, то що я вам скажу, на моєму ес ес ді-диску, там з іграми, програмами і все тому подібне, а, найбільше місця займають наступні папки. Перше, це безпосередньо Call of Duty Black Ops Cold War, про яке в мене є там окремий цикл відео на основному каналі. Там десь приблизно сто двадцять гігабайт, це ще включаючи сюжетну кампанію, мультиплеєр, зомбі режим до Dead Ops Arcade, але без ейч ді текстур, які б збільшили це, напевно, десь до двохсот гігабайт. А на другому місці у мене Dark Souls два, несподівано, і воно займає мене приблизно десь сімдесят гігабайт в сумі, тобто це гра плюс оці всі чотири ка текстури, які сумарно десь там важать під сорок, сорок з чимось гігабайт. Ну, коротше, ви повинні розуміти те, що важить це все добро дуже багато, і тому треба бути з цим обережним. А ну-ка, мені цікаво, як вони всі померли? Небось, не змогли дострибнути до того моменту? А. А, вітаю в Dark Souls два! Тут штраф за падіння суттєво вищий, ніж в інших іграх. Ай, боже, як це кумедно.
О, до речі, ледь не забув, є ще ж модифікація на, називається More Grass, яка суть, сутність якої описана в назві цієї модифікації, тобто тепер просто на локаціях стає більше трави. Тому що, подивіться, це просто, ну, не сказав би, що це одна суцільна текстура, але це просто от, прям максимально пуста площа, де-де-де там розкидані ці всі скопіпащені травички. А автор тої модифікації, він зробив так, щоб порозставляти от все це листя, всю цю траву, та, в принципі, де-де-де, щоб не виникало такого дивного відчуття, що тут так прям порожньо. Відьомська урна. Гаразд. Напевно, з наступним разом, коли я буду вмикати цю модифікацію, я все-таки поставлю а, мод на більше трави, бо це справді виглядає все ще досить таки а, плоско. А ну-ка, подивимося, наскільки там буде світло в темному куткові. Ух. От я не сказав би, що прям темно-притемно. Але акценти все ще досить працюють. Ось саме світло, факел і Мелінда, здається, так? І лампочка. Така кумедненька. Бочу, ну ж бо, допоможи, старенький, купи що-небудь. Так. Так. Доламуємо. Де ти тут? Опа. Не тікай. Я сказав, не тікай. Утік. Ах. Але... То зацініть це світло. Зацініть це світло. От. Виглядає класно. Я майже певен, що в оригіналі там все не так красиво виглядало. Поки переміщуватись подалі не буду, тому що в цьому немає особливого сенсу для мене. О, це все, що мене хоче переслідувати. Збочі! Та як ти посмів? Я забув натиснути на кнопку. Я можу провести? Не можу. Ти ще навіть не розбився при цьому. Та ну даєш. Ну ти даєш, ти мені не даєш. Дамагу я забираю предмет, людську фігурку. Ем, так. З мене співак не дуже. Бо я співав тільки в хорі. А, ти ще можеш повертатися при цьому? Ото розумничок.
Так, все. Тут я ніби все позбирав, тепер можна піти далі і подивитися. Ні, ну воно мені не нравиться, як воно горить. Як люди мітушаться, пожарки їздять. Я, воно, воно мені нравиться. Окрім того моменту, те, що в мене все-таки процесор навантажується вже прям на сотню. І це дещо турбує. Що мене ще там, до речі, може навантажити? А ну-ка я зараз погляну. А, ОБС-ка. ОБС-ка! То це ти так у нас така дуже нагла штука. І забираєш всю увагу на себе. Ох, я, то я, я з тобою ще розберуся.